Привіт! Давайте сьогодні поміркуємо над притчею про багача та Лазаря. Чи задумувались ви коли-небудь, що справжнє багатство людини не вимірюється її статком, а тим, що вона робить зі своїм життям? Ісус розповів притчу, яка змушує нас замислитися про цінності, пріоритети та вічні наслідки наших вчинків. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Перед нами два контрастних образи. Багач – успішний, впливовий, живе в розкошах, щодня святкуючи життя. Він ні в чому собі не відмовляє. Лазар – хворий, бідний, самотній, позбавлений навіть крихт милосердя. На перший погляд здається, що життя несправедливе. Один насолоджується всім, інший терпить страшні страждання. Але найбільша різниця між ними проявляється не в земному житті, а після смерті. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Багач, якого вважали щасливим, опиняється у місті страждань. Лазар, якого зневажали, знаходить спокій і розраду. Ця частина притчі показує дві важливі істини. Смерть зрівнює всіх. Немає значення, які статки ми мали та яких висот досягли. Після смерті все це перестає мати будь-яку цінність. Життя на землі впливає на вічність. Багач не зробив наче нічого поганого в буквальному сенсі. Він не був убивцею чи злочинцем, але він не звертав уваги на потріб... на потреби інших. Його гріх, напевно, була байдужість. Багач благав Авраама. «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Але почути відповідь було боляче. «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся».
Між ними пролягає нездоланна прірва. Відлік часу минув. Змінити свою долю вже неможливо. Але ще є шанс для живих. Багач просить Авраама послати Лазаря до його братів, щоб вони покаялися і не потрапили в пекло. Але Авраам відповідає: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Тобто люди вже мають достатньо Божого Слова, щоб зробити правильний вибір. Якщо серце людини закрите, навіть диво її не переконає. Читаючи цю притчу, я виділила для себе декілька важливих пунктів і хочу з ними поділитися з вами. Багатство не гріх, але байдужість небезпечна. Багач не був покараний за свої гроші, а за те, що не звертав увагу на страждання інших. Можна мати великі статки і служити Богові, але якщо ми живемо лише для себе, це небезпечно для душі. Невидиме важливіше за видиме. Успіх у цьому світі не гарантує успіху у вічності. Часто ті, хто терпить страждання на землі, є ближчими до Бога, а ті, хто живе в достатку, можуть втратити вічне життя, бо не звертають увагу на Господа. Один з пунктів – це час зробити правильний вибір зараз. Після смерті змінити свою долю неможливо. Ми маємо Біблію, Божі заповіді, приклади праведників. Усе, щоб зробити вибір на користь життя з Богом вже зараз. Не відкладайте це на потім. Наступний пункт – це любов до ближніх. Ознака справжньої віри. Апостол Іван писав: а хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Перевірте свої цінності. Чи керує вами прагнення до матеріального? Чи ви думаєте про духовні скарби? Відкрийте своє серце для потребуючих. Допомога ближнім – це не просто благодійність, це спосіб проявити любов Божу. Не відкладайте духовні рішення. Ми не знаємо, скільки часу нам залишилося. Хвилина, дві, двадцять років, може більше. Сьогодні найкращий день, щоб виправити свій шлях. І ця притча – це попередження, але водночас і надія, що Бог дає кожному з нас можливість змінити своє життя. Справжнє багатство – це не гроші, а життя прожите з любов'ю та милосердям. Чи готові ви зробити правильний вибір сьогодні, щоб почути від Бога? Увійди до радощів Господа свого. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!